НБА. Фінал. Баскетбол. Національна баскетбольна асоціація. Друзі, вмощуйтесь зручненько. Ми вже знаємо. Фінал Оклахома Індіана. 6-го у нас уже буде ніч 6 червня з четверга на п'ятницю. 6 червня пізно вночі відбудеться перший фінальний матч Оклахома проти Індіани. Оклахома були одного разу чемпіонами NBA в далекому 79-му році. Індіана три рази, але навіть іще давніше, ніж Оклахома, на початку 70-х років. І вже більше ніж 40 років ні Оклахома, ні Індіана не ставали чемпіонами. І ось по-любому хтось із них стане чемпіоном. Більше 40 років тому назад. А якщо в випадку Індіани, то практично 50 років без чемпіонства. Друзі, для мене якось навіть чесно признаюсь, диковато бачити сьогодні у фіналі Індіану і Оклахому. Я привик до фіналів Майамі, Чикаго, ну, принаймні Х'юстон Рокетс, або ж Лос-Анджелес Лейкерс, Сіетл Суперсонікс. На крайняк Нью-Йорк Нікс, Філадельфія Флайерс. Вибачаюсь, <laughs> Філадельфія Флайерс. Оце мене занесло в хокей. Філадельфія 76, <laughs> звісно. Знаєте, Бостон Селтікс, як це я забув. Ага. Так що, друзі, Сан-Антоніо Спьорс, і це вам не жарти. А сьогодні ми кого бачимо в фіналі? Оклахома, Індіана. Ну і що з вами робити?
Знаєте, я вирішив так. Передивлюсь пару-тройку останніх матчів. Якщо там результативність, дай Боже, возьму по максимуму. Перший матч все-таки свіжі сили. В першому матчі завжди кліпають, дай Боже. Останні 4 матчі загальний тотал між Оклахомою і Індіаною зашкалює далеко за 232. 4 матчі поспіль останніх. Чому б і п'ятому вирішальному матчу я називаю завжди перший матч в серії протистоянь, тим більше в фінальній, це як фундамент. Треба закласти фундамент. Дуже багато чого залежить від того, як зіграє команда перший матч. Тому на перший матч, я вважаю, любий баскетбольний клуб викладується на 300%. І тому я беру на більше. Тому що я глянув по останнім очним зустрічам, що зашкалює, і я беру тотал більше, це в основний час, тотал більше 232 м'ячів взагалом. Коефіцієнт 2,09. Ну, 2,1. Округляємо, грубо кажучи, 2,1, друзі. Отже, в ніч з 5 на 6, десь о 3 годині ночі за Києвом, приблизно, там 3:05, відбудеться перший фінальний матч. Мій прогноз ви почули. Я не знаю, чесно, і навіть і близько не фанатію такими клубами, але вивчивши проблему, щоби дойти до цілі, треба ретельно підготуватись. Я перевірив те, що мені потрібно для того, щоб скласти попередній прогноз. Я свій варіант вам тільки на що назвав. В основний час тотал більше 232. Коефіцієнт уже, я дивлюсь, піднявся 2,121.
Дивіться, багато хто з ухмилкою, багато хто сміється, що є люди, які часто звертають увагу на цифри. Це наука, нумерологія. Є така ціла наука. Дивіться, 2, 1, 2, 1. Коефіцієнт я маю на увазі. На тотал більше 232 м'ячів в основний час 2,121. 2-1, 2-1. Цьому прогнозу просто треба жити. Він мусить жити з такими цифрами. Це я вам кажу. Давайте перевіримо, чи я правий, чи ні. А для того, щоб порівняти, надайте свій варіант прогнозу. І ми порівняємо, хто був більш точним до того результату, який буде вже 6-го в ніч. В п'ятницю. Ми узнаємо результат. Домовились? Домовились. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Чекаю дуже сильно і вдячний ще більш сильно, щиро від душі. Дякую, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ, скорішої перемоги над рашизмом, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па!